О пів на восьму ранку у час пік перевезень група контролю, до якої входять представники А Т П та правоохоронці, вже на ногах. Сьогодні контролери перевіряють мешканців Сихова. Пасажири показують свої посвідчення, а ті їх фотографують, аби згодом ретельніше розглянути та встановити, справжнє воно чи ні.
Виявити, чи воно липове там, чи не липове, ну, такої можливості в нас немає, тому що ну, ми не експерти по виявленню там фальшивих посвідчень, ми можемо тільки подивитися, чи воно відповідає так, як воно може бути. Там, чи є дійсно печатка, чи є фотографія цієї людини, звірка з особою.
Фотографії посвідчень контролери надсилають установам, які їх видали для встановлення автентичності. Якщо ж документ фальшивий, то переходить до рук правоохоронців. Власнику підробки загрожуватиме штраф і навіть позбавлення волі. Проте більшість пасажирів до такої ініціативи перевізників ставляться з розумінням і на перевірку реагують спокійно.
Правильно роблять, бо зараз кожен третій всі з посвідченнями, а посвідчень немає.
За словами контролерів, пенсіонери хоч пільг на проїзд у маршрутному таксі не мають, проте їх не чіпають. Кажуть, це вже справа водія – брати чи не брати такого пасажира.
Ну, є, звичайно, такі, що нагліють пільговики. Буває по-різному. Але пільговиків є дуже багато. Загалом є дуже багато. Отак інколи буває, наполовину заходить пільговиків.
Я дуже рідко їжджу. Я їду зараз хвора в поліклініку. Я дуже рідко їжджу. Тролейбусами, трамваями, всім. Дуже рідко. Так що на мене воно поки нічого не діє, бо я от дві зупинки проїхала і все.
Пенсіонери не включені, ну там двояка ситуація, якби, скажімо, ну, заходить жіночка там старшого дуже віку, ну ми, скажімо, не звертаємо увагу, ну людина хоче їхати.
Перевіряти посвідчення пільговиків у маршрутках розпочали учора. За один день фальшивки виявили у дев'ятьох пасажирів. Перевізники кажуть, що здебільшого трапляються протерміновані документи або ж без печатки на фото.
Вчора навіть такі люди були, які хотіли проїхати посвідченням військову прокуратуру. Ну це такі люди просто проходять, сідають, нічого не кажучи, водії віддають квитки. Є на даний час декілька груп, не буду казати скільки, які працюють в, в, в районах різних, де от такі як Сихів в даному випадку сьогодні. Завтра, наскільки я знаю, на Галицькому перехресті.
Вже наступного тижня у пасажирів маршрутних таксі перевірятимуть не лише їх посвідчення, а й квитки, за відсутність яких штрафуватимуть. Марія Шепель, Остап Сімчук, Н Т А Новини.